Пане Сергію, вам ще одне слово, звернення до наших глядачів. Ми почули думку дітей, ми почули думку батьків. Ваша думка, ви цим займаєтесь, ви цим живете. Для вас це все, я думаю, не ті 3 години, про які ви говорили, це думка зранку до ночі, чи все ви правильно зробили, чи підготовлені у вас діти наскільки вам хотілося би. От що б ви хотіли побажати і нашим батькам, і нашим дітям, не лише просто, от, що мені не дуже сподобалося, багато розмов про те, щоб вміти дати здачі. Так не хочеться, щоб було стільки в світі зла, щоб ми готувалися лише до боротьби. Хочеться все-таки, щоб добра було більше. Але я так розумію, що раз ви займаєтеся цією справою, значить ви відчуваєте, що це все-таки потрібно. Тому, будь ласка, вам глядачі і ваше звернення до них, що б хотіли побажати.
Шановні глядачі, я можу сказати лише одне, що якщо в нас щось з'являється українське і ми можемо його розвивати, мені здається, що працюючи в цьому напрямку, це буде, ну, якщо не найвище, то досить високий рівень нашого патріотизму. Якщо ви плануєте здавати дитину до будь-якої секції, будь-якого виду бойового, небойового мистецтва, легкої атлетики, плавання, я вважаю, що ви робите правильно. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина займалась бойовим мистецтвом і до того ж національним, ми раді вас бачити в хортинг-клубі «ПРАЙД». Я думаю, що ми разом переможемо.
Я дякую вам, я хочу вам побажати і успіхів, батькам побажати і трішки терпіння, тому що я розумію, що радіти за перемоги дітей – це одне, але все ж таки ходити на тренування, за них піклуватися, думати про те, чи в них все добре, це теж якась така певна робота для батьків. Ну, а вам лише якомога найбільше медалей, щоб ви прославляли і нашу Черкащину, і нашу Україну, якщо десь будете потрапляти на міжнародні змагання, щоб всі знали, що це приїхали хлопці-дівчата із Черкаського міського хортинг-клубу «ПРАЙД». Вам успіхів і перемог. Ну, а нашим глядачам вже сьогодні ми практично все розповіли про цей вид спорту, про те, що він існує у нас в Черкасах. Ви для себе зробіть свої висновки. Для мене найбільше сподобалося, що це воно наше рідне. Тому досить уже задивлятися на щось закордонне. Згадаємо про те, що це наша земля, вона для нас давно вже все підготувала. І саме мистецтво, і види мистецтва, і види спорту, що все це давно існує. Тому пригадайте, що ми українці, і займайтеся все-таки більше своїм. Ну, а взагалі продовжуйте дивитися нашу програму, тому що гарний настрій обов'язково має бути присутнім навіть під час тренувань, під час змагань, чим би ви не займалися, без гарного настрою перемагати важче.
Слава Україні!